Всім добрий день, закінчуємо розбирати задачі третього пункту номером 63. Чи існують такі точки А, Б, С, що для будь-якої точки Х довжина хоча б одного з відрізків дорівнює ірраціональному числу? Ну і тут довго я з нею бився, тому що я намагався довести, що такого бути не може. Ну, чомусь мені так здалося. Ну, зазвичай, коли таке формулювання, типу, чи для будь-якої точки, там, ну, відповідь зазвичай ні. Тому чомусь мені здалося, що ні. І всі потрібні рівності я повиписував, але оскільки треба було їх доводити в інший бік, нічого в мене не вийшло. А тому якось так ця задачка мені не піддалась, на жаль. Подивився, що там в вказівках, а в вказівках вони просто доводять інше твердження, ну, обернене. В принципі, зрозуміло, чому в мене не виходило його довести. І так, а чи існують такі точки А, Б і С? І отут давайте ми скажемо наступне, що, в принципі, можна, скоріш за все, розглядати варіант, коли ці точки утворюють трикутник. Ну, тобто, коли вони ось так лежать. Я таке і робив, я розглядав трикутник, брав довільну точку, брав там декілька медіан, коротше кажучи, багато там чого я писав, але мені здається, це складніше, аніж те, що пропонують автори. Автори пропонують наступне. А давайте ми візьмемо точки, що лежать на одній прямій. Ось нехай є точка А, ось нехай є точка Б, і ось нехай є точка С. Що ми з вами розуміємо? Якщо ми будемо працювати в трикутнику, да, в якомусь, ну, умовно кажучи, ось такому, а то який відрізок, от якщо це вершинка X, XA, XC це сторони, де має бути точка B, щоб ми формульно точно знали, що це таке? Формула чого у нас є? У нас є формула медіан. Відповідно, тут можна обрати точки таким чином, а нас тут питають, чи існують такі три точки, тобто в цьому формулюванні нам дозволяють обирати точки А, Б, С будь-якими, якими нам захочеться. Тобто я можу сказати, а нехай я оберу ось такі точки, щоб вони лежали на одній прямій, і щоб одна з них була серединою відрізка. Нехай. Серединою відрізка, утвореного іншими двома. Тоді нам треба розглянути два варіанти. Варіант перший, коли х лежить з ними на одній прямій, і що там буде? Варіант другий, коли х лежить не з ними на одній прямій, відповідно буде утворюватись трикутник. І так, ну перш за все, давайте ми з вами запишемо, що ми робимо. Давайте у нас точки А, Б, С такі, що вони лежать на одній прямій. Це раз.
А вони не співпадають. Да? Тобто АБ у нас дорівнює БЦ, і я запишу, що АС у мене дорівнює 2. Так, тобто оце серединка, да? І АС в мене виходить. Зараз нам треба показати, що вони не співпадають, да? Давайте отут, да, запишемо, що А не дорівнює Б, Б не дорівнює С, коротше, не співпадають вони. І тоді виконується ось таке співвідношення. Все, більше нічого писати не потрібно. Значить, тут є два варіанти. Варіант перший, якщо у нас точка Х, давайте лежить на одній прямій, назвемо її А. Тобто ось це у нас певна пряма А. Ось вона пряма А. І нехай Х лежить також тут. Що в нас буде виконуватись тоді? А тоді у нас можуть бути варіанти. Варіант перший. Якщо Х співпадає з якоюсь точкою. Х співпадає з однією точкою. Тобто тут давайте запишу АБ дорівнює БЦ, а АС це у нас 2АБ. І так, тобто, що я розумію? У мене Х або ось тут, або ось тут, або ось тут. Скажіть мені, будь ласка, а що тоді у мене, яким числом у мене має бути довжина відрізка? От якщо я хочу, щоб у мене довжина хоча б одного з відрізків XA, XB, XC дорівнювала ірраціональному числу. От я кажу, що точка X у мене співпадає з точкою C. Яким тоді числом має бути оця довжина? Це число я обираю самостійно. Чому? Тому що точки B, C я обрав сам. І якщо мені сказали, а нехай точка X співпадає з точкою C, все. Це означає, що довжина ось ця BX, вона буде така сама, як довжина відрізка BC, яку я обрав самостійно. А відповідно, яким числом у мене має бути ця довжина? Вона має бути звичайно ірраціональним числом. Тобто давайте ми отут з вами скажемо, да, що ми обираємо А, Б, Б, С такі, що АБ, БЦ і А, це відповідно як сума двох раціональних чисел, у нас це ірраціональне. Тобто це там якесь, ну не знаю, що у нас альфа нехай, да, буде. Якесь альфа. Альфа ірраціональне число. Тоді ми розуміємо, що якщо х співпадає з однією з точок, то довжина Ну, давайте так. Або XA у нас дорівнює, точніше, належить множині ірраціональних чисел, або XB належить множині ірраціональних чисел, або XC належить множині ірраціональних чисел. Тобто у випадку, коли x співпадає з однією з точок, і оці довжинки ми обираємо ірраціональними, то да, дійсно для будь-якої точки таке буде виконуватися. Тобто цей варіант, в принципі, прокатує. Варіант другий. Давайте ми кажемо, що x не співпадає. Не співпадає з А, Б, С. Що ми маємо тоді? А тоді ми розуміємо, що от у нас є певна точка X. І давайте ми так скажемо, що ми чого хочемо? Ми хочемо, щоб хоча б одна відстань була ірраціональним числом. В якому випадку це буде неможливим? А коли у нас всі три відстані є раціональними числами. Тобто, якщо я обираю точку X десь, да, то нехай у нас буде два варіанти. А якщо, да, я кажу, що ну, оця відстань, скажімо, XC, вона є, давайте так, перший, да, пункт такий, як би його помітити, <laughs> перший пункт. Якщо XC у нас є числом раціональним, так, тоді BX. Давайте, не обмежуючи загальності, вважати, що точка X обрана за точку С. X за точкою С. В принципі, те саме буде, якщо воно тут, те саме буде, якщо ця точка тут. Абсолютно однаковий варіант. Тобто, я зараз поясню, в чому фішка. Нехай от XC це якась раціональна довжина, наприклад, D. А що тоді таке BX? Це ірраціональне плюс раціональне. А тут біда, воно буде ірраціональним. Тоді BX, да? Давайте тут якесь D. Так, XC це D і це раціональне. Тоді BX це D плюс альфа. Оце у нас раціональне, оце ірраціональне. Тобто ця сума буде ірраціональним числом. Тобто розуміємо, що все добре. Другий варіант — це якщо оця відстань, яку ми обрали, вона вже є ірраціональним числом, ну тоді, в принципі, ми розуміємо, що твердження також доведено. Тобто Твердження вірне. А твердження у нас, що хоча б одна відстань буде ірраціональним числом. Твердження істини. Тобто тут все нормально, тут також все нормально. Відповідно, ми розуміємо, що для випадку А твердження виконується. Тобто все нормально. Коли х належить прямій А, 100% у нас знайдеться така точка, така відстань, принаймні одна, що вона буде ірраціональним числом. І так, тепер випадок Б. Нехай х у нас не належить прямій А. І тоді, знову ж таки, да, давайте ось так ось якось я зроблю якийсь малюночок. А, Б, С. Ось я обираю навмання якусь точку Х. Нехай оце в мене там альфа, я вже казав. Оце там бета, оце гамма. І так, якщо мені дали таку точку Б, що або АБ, що дорівнює бета, є ірраціональним числом, або тільки чого АБ? АХ. Тобто, якщо або АХ виявилось ірраціональним, або CX виявилось ірраціональним, то, в принципі, твердження доведено, да, тому що ось, принаймні, один з відрізків ірраціональне число. Цікаво буде, що у випадку, якщо вони обидва, да, оці B і B належать раціональним, і CX, що дорівнює гамма, також належить раціональним. Отут треба розбиратись. Тоді нам треба, ось це у нас виявилось раціональним, ось це виявилось раціональним. Це тоді означатиме, що ось цей відрізочок BX, він також має бути раціональним, щоб заперечити наше твердження. Ну, або він має виявитись ірраціональним для того, щоб це було добре. І так, давайте ми тоді скажемо наступне, що XB – це у нас медіана трикутника. Давайте запишу в квадраті. Ми розуміємо, якщо квадрат – це раціональне, то і під квадратом раціональне, ну під коренем, да? Якщо квадрат числа ірраціональний виявиться, то і саме це число буде ірраціональним. Тому тут немає сенсу мучитись із коренем. І так, 2, давайте тут запишу так, бета квадрат плюс гамма квадрат мінус, давайте, знаєте, напевно, оце я позначу як альфа на 2, щоб ось це у мене було просто альфа. Мінус альфа квадрат на 4. І так, Дивіться, що виходить. Давайте розглянемо ось це. Ось цей вираз трішечки детальніше. Ось це у нас число раціональне в квадраті, це раціональне. Оце число ірраціональне альфа, але в квадраті чисто теоретично воно може стати раціональним. Дивіться, якщо, наприклад, АС дорівнює альфа і дорівнює корінь з 2, то альфа квадрат це 2. І воно стало раціональним. А раціональне мінус раціональне – це раціональне, ділити на раціональне раціональне. Корінь здобуваємо з раціонального, отримаємо. До речі, а що ми там отримаємо? Не факт, що ми там отримаємо щось хороше, але можемо чисто теоретично отримати коренем з раціонального і раціональне. І раціональне. Не ірраціональне, а раціональне також маю на увазі. Може бути і так, і так. Тому от коли у нас альфа тут в квадраті це раціональне число, може бути по-різному. Да? Тобто тут давайте так, перший варіант. Якщо альфа квадрат у нас раціональне, то оця права частина 2 бета квадрат плюс гамма квадрат мінус альфа квадрат на 4, вона 100% раціональна, а це означає, що корінь з неї або раціональне, або ірраціональне. Тобто нічого стверджувати, напевне, ми не можемо. Або раціональне, або ірраціональне. Ну, наприклад, корінь з 4 це 2, а корінь з 2 це нічого. Тобто і це, і це під коренем у нас же раціональні числа, раціональні. Але результатом може бути і те, і те. Відповідно, ми розуміємо, що нам би підібрати альфа так, щоб воно в квадраті давало нераціональне число. Дивіться, що буде тоді. Якщо альфа квадрат у нас є ірраціональним, то тоді ось цей вираз 2 бета квадрат плюс гамма квадрат мінус альфа квадрат на 4, ось це у нас раціональне, ось це ірраціональне, раціональне мінус ірраціональне, як не крути, це буде ірраціональне. І відповідно тоді і ось ця відстань, вона обов'язково, ну корінь з ірраціонального числа, це вже без варіантів число ірраціональне. А альфа – це те, що ми обираємо самостійно. Ми з вами обираємо точки А, Б, С. То давайте оберемо якесь альфа. Ну, от, наприклад, альфа дорівнює, ну, я не знаю, ну корінь з двох не можна, да? Корінь з трьох, там те, що в квадраті підноситься, от не можна. Ну, хай буде корінь з двох плюс корінь з трьох. От, будь ласка.
От якщо ви це піднесете до квадрату, то у вас буде, а що у вас буде? 2 плюс 3 плюс 2 корінь 6. От воно не належить раціональним числам. Це біда. Ну, або для нас навпаки добре. Тобто, якщо альфа квадрат раціональне, то, будь ласка, знайдеться таке число, коли все добре. І оскільки ми самостійно обираємо альфа, да, оскільки вибір альфа залежить від нас, то обираючи чи альфа квадрат, що не належить до раціональних чисел, ось це xb виходить, да, хоча б довжина хоча б одного з відрізків буде ірраціональним числом. Буде ірраціональним числом. Тобто ми розглянули варіант, коли у нас в випадку А вони лежали на одній прямій. В випадку Б також це твердження виконується. Отже, ми розуміємо, що завжди, да? Ну, точніше, знайдуться такі АБЦ, що або XA у нас ірраціональне, або XB у нас ірраціональне, або XC у нас ірраціональне. Ну, мені чомусь здалося, що такого бути не може, тому на початку я доводив від супротивного. Тим паче я там декілька медіан так само пообирав, підставляв якісь стрілочки, у мене повиходило, що дійсно завжди там якесь раціональне буде, я вже такий, о, нормально, значить, рухаюсь в правильному напрямку, але з'ясувало, що ні, і виходить, що дійсно одне ірраціональне завжди буде. Ну, знову ж таки, при умові, що ми правильно оберемо точку АБЦ. Тобто тут же не питаю для будь-яких трьох точок АБЦ, для будь-яких це, звичайно, правильно.
А хоча, знову ж таки, якщо так розмірковувати, ну, для будь-яких оце неправильно. Чому? Тому що от ми з вами гілку розглянули, якщо альфа квадрат тут виявиться оці дві раціональні, тобто раціональне, раціональне і оце раціональне, тоді може статись так, що, не обов'язково, але може статись так, що XB у нас також раціональне. Ну, пригадайте, в трикутниках у нас з вами було три сторони раціональні, а медіану, коли шукаємо, може корінь там зволікатись, може ні. От вам, будь ласка, такий приклад. Тобто для трьох точок може бути і так, і так. Але якщо ми кажемо для якихось там конкретних, які ми самі там можемо обрати, як нам потрібно, то виходить, що так, дійсно таке можливо, будь-яка відстань, принаймні одна, буде ірраціональним числом. Таким чином, повністю задачі третього пункту ми з вами розібрали.